Прийдіте, поклонімся цареві нашого Богу. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашого Бога. Прийдіте, поклонімося і до самого Господа Ісуса Христа. Царя і Бога. Нашого. Буду славити Тебе, Господи, всім серцем моїм, розповідатиму про всі чудеса твої, буду веселитися і тішитись Тобою, співатиму імені Твоєму Всевишній. коли назад поверне ворог мій, знеможуться і загинуть від лиця Твого, бо Ти вирішив суд мій, і справу мою, сів єси на престолі, суд де праведний, покарав ти народи, і загинув безбожник, ім'я їх знищив повік і навіки вічні. Не стало у ворога зброї зовсім, і міста зруйнував єси, загинула пам'ять про них із шумом, Господь же перебуває повік, Він наготовив для суду престол свій, і судитиме Він вселенну за правдою, судити буде людей за правотою, і став Господь пристановищем для вбогого помічником у свій час у нужді, і нехай надіються на тебе, хто знає ім'я Твоє. Бо ти не покинув тих, що прагнуть тебе, Господи, співайте Господеві, що живе на Сіоні, оповіщайте між народами про діла Його, бо той, хто мститься за кров, згадав про них, не забув благання убогих. Помили мене, Господи, споглянь на пониження моє від ворогів моїх, Ти, що підводиш мене від воріт смерти, щоб я оповів про всі хвали твої у брамах дочки Сіонської, радітиму за спасення Твоє. Загрузли погане у розпусті, що чинили її, в ті сіті, що її затаїли, замоталася нога їх, знатимуть Господа, коли суди творить, в ділах рук своїх замотався грішник, нехай повернуть грішники до пекла, усі народи, що забувають Бога, бо не назавжди забудуть бідного. У Бога їх не загине повік. Встань, Господи, щоб не зміцнився чоловік, нехай будуть суджені народи перед Тобою. Постав, Господи, законодавця над ними, нехай знають народи, що вони люди. Чому ти, Господи, стоїш отдалік? не звертаєш уваги у свій час у біді, коли гордує безбожник, розпаляється бідний, Заплутується в замислах, що їх вигадують, бо хвалять грішника в похотях душі Його і благословлять того, хто кривдить. Розгнівив Господа грішнику в безмежнім гніві своїм він не шукатиме Бога. Перед Ним Бога немає. Осквернено путі Його повсякчас, уважає Він закони твої зажужі для себе, над усіма ворогами своїми панувати Він буде, бо сказав у серці своїм: не захитаюся з роду в рід, буду без лиха, уста його повні прокльону, і гніву, і лукавства, під язиком Його мука та слабість сидить у засідці з багатими у схованках, щоб згубити невинного. Очі його назирають за бідним, вистерігає в Криївці, як лев у печері своїй, вистерігає, щоб спіймати бідного, спіймати бідного, коли притягне Його, у сіті своїй Він подолає Його, нахилиться Він та припаде, заволодівши бідними, Бо сказав у серці своїм, забув Бог, відвернув лице своє, щоб зовсім не бачити. Воскресний Господи, Боже, Нехай піднесеться рука Твоя. Не забудь у Богих Твоїх до кінця, чому прогнівив Бога безбожник, а тому, що сказав у серці своїм: не буде Бог правити. Уважаєш ти, Боже, бо дивишся на страждання та гнів, щоб віддати їх у руки твої. Тобі полишено бідного, для сороти помічу був єси. Розтрощи силу грішника і лукавого, будуть шукати гріха Його і не знайдуть. Буде царювати Господь повік і на віки вічні. Погинете погане з землі Його, бажання убогих почув ти, Господи, що готове серце їх почуло вухо Твоє, розсуди сироту та пониженого, щоб більш не величався чоловік на землі. На Господа я надіявся, як же ви говорите душі моїй, полинь на гори, як птиця, бо ось грішники напружили лук, приготовили у сагайдаку стріли, щоб постріляти в темряві правих серцем. Бо що починив єси, вони знищили, а праведник що учинив? Господь у храмі святому своєму, Господь на небі престол Його, очі його споглядають на бідного, повіки Його дізнають, синів чоловічих, Господь дізнає праведного і нечестивого, а хто любить неправду, ненавидить душу свою, вигляд дощем на грішників в сіті, вогонь сірка і вітер буйний, частка долі їх. Праведний бо Господь і правду полюбив, лице Його правоту видить. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків амінь. Спаси мене Господе, бо не стало праведного, бо змаліли істини між синами людськими, суєтне говорив кожний до ближнього свого, уста зрадливі у серці, і в серці говорили злеє. Вигубить Господь, усі уста зрадливі та язик чванливий тих, що сказали, язик наш звеличатиме, уста наші з нами, хто Господь наш, задля нещастя в Богих і задля стогону бідних нині воскресну, говорить Господь, явлюся спасенням, одверто про нього промовлю, Слова Господні, слова чисті, срібло перетоплене в огні, очищене від землі, семикрати перелите. Ти, Господи, збережеш нас і заховаєш нас від роду цього і повік, навколо ходять безбожники з висоти своєї, ти добре пильнуєш синів людських. Доки, Господи, забуватимеш про мене до краю, доки відвертатимеш від мене лице Твоє, доки складати я буду заміри в душі моїй і жалі в серці моїм щодня, доки буде величатися надо мною ворог мій, зглянься, вислухай мене, Господи Боже мій. Просвіти очі мої, щоб я не заснув часом на смерть, щоб не сказав, коли ворог мій, я подужав його, радітимуть гнобителі мої, коли захитаюся, я ж на ласку твою надіявся, радіти буде серце моє, спасенням твоїм, славитиму Господа, що добро вчинив мені, і співатиму імені Господа Всевишнього. Сказав безумний у серці своїм, Бога немає. Потлілися і поганились у вчинка своїх, немає хто чинив би добре, немає ні одного. Господь з неба нахилився до синів людських. Побачити, чи єсть хто розуміє або шукає Бога. Всі ухилилися, разом стали негідні. Немає хто чинив би добре, немає ні одного. Гріб відкритий горло їх, язиками своїми лукавили, отрута змії в устах їх. Уста їх повні прокльону і гніву, ноги їх скорі до проливу крови, руїна і нещастя на путях їх, і путів миру вони не знали, немає страху Божого перед очима їх, чи ж не прийдуть до розуму всі, що творять беззаконня, що заїдають народ мій, мов би хліб їли, Господа не призвали, від страху вони там настрашилися, де не було страху, бо Господь у роді праведному. Оганьбили ви думку у Богого, що Господь надія Його, хто дасть і сьону спасення Ізраїлеві, коли поверне Господь з неволі людей своїх, Хай радіє Яків, та веселиться Ізраїль, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, хто пробуватиме в оселі Твоїй, і хто оселиться на святій горі Твоїй, той, хто поводиться непорочно і чинить правду. Говорить істину серцем своїм, той, хто не лукавив язиком своїм, не заподіяв ближньому своєму зла, і не промовив лихого слова на ближніх своїх, хто за ніщо має для себе лукавого, а славить тих, що бояться Господа, той, хто божиться ближньому своєму і не відпирається, хто грошей своїх не дав на лихву і дарунків проти невинного не приймав, хто так чинить, не захитається повік. Охорони мене, Господи, бо поклав я надію на Тебе, я сказав Господеві, ти Господь мій добра мого, не потребуєш, святим, що на землі його дивно виявив Він усі бажання свої серед них, умножились немочі, їх за цим прискорилися, не буду збирати їх зборів кривавих, та не згадуватиму імен їх устами моїми. Господь, частка насліддя мого і чаші моєї, Ти той, що впоряджаєш мені насліддя моє. Уділ мені випав у найкращих місцях, тому насліддя моє найкраще для мене, благословитиму Господа, що умудрив мене, навіть і до ночі навчало мене внутрішнє моє. Завжди я бачив Господа перед собою, бо Він праворуч мене, щоб я не захитався, тому звеселилося серце моє і врадувався язик мій, навіть і тіло моє спочине в надії, що ти не залишиш душі моєї в аді. Та не даси праведному Твоєму побачити тління, показав ти мені путі життя, ти наповниш мене радістю перед лицем Твоїм, радість у правиці Твоїй до кінця. Почуй, Господи, правду мою у ваш благання моє, вислухай молитву мою не з уст лукавих, від лиця Твого, нехай вийшов би суд на мене, очі мої, нехай справедливість побачать, дізнав ти серце моє вночі відвідав. Ти очистив мене і не знайшлося в мене неправди, щоб не говорили уста мої про діла людські. Я, за словами уст твоїх, вдержався на путях твердих, направ стопи мої на стежках твоїх, щоб не хиталися ноги мої. Я взивав, щоб ти вислухав мене, Боже, нахили до мене, вухо Твоє, і почуй слова мої, покажи дивну ласку Твою. Ти, який спасаєш тих, що уповають на тебе, від тих, що противляться правиці твоїй, охорони мене, як зіницю ока, покровом крил твоїх закриєш мене, від лиця безбожних, що переслідували мене, вороги мої оточили душу мою, в жиру своїм замкнулися у стаїх промовляють гординю, гонителі мої нині обступили мене, очі свої спрямували вони, щоб повалити мене на землю. Вони стерегли мене, як лев, готовий на лови, і як левеня, що перебуває в Криївках, встань, Господи, попереди їх та перешкодь їм, визволи душу мою від безбожних зброю Твою від ворогів руки Твоєї, Господи, Ти, що відділяєш від землі, забери їх за життя, хоч і наповнилася утроба їх від скарбів Твоїх, вдоволені вони синами і залишили дещицю дітям своїм. А я вправді явлюся перед лицем Твоїм, вдоволений буду, коли покажеться мені слава Твоя, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий хріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Усі, Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Присвяти, Тойце, помилуй нас, Господи, очисти ріки наші, владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти, сили, немочі наші, імене Твоєго гора. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від Бока. Бо твоє царство, і сили і слава. Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Обняття війцівське, поспішися відкрити мені, блудно прожив'я все життя. Але на невечерпне пасту, що род Твоїх спаси дивлюся. не й нині зубожіле серце моє. Бо до тебе, Господи, в покаянні кличу. Нагрішив я очі перед небом і перед тобою. слава, Отцю і сину. Святому Духові, блудного я помножив учинки, а на покаяння його не здобувся. Перед добрій, Господи, заверни мене волею за Боганого і ради Богородиці, очисти від скверних рік бо взиваю до Тебе, нагрішив очі перед Небом і перед Тобою, Вся і на віки віків. амінь, Молитву рабів Твоїх прийми, Богородице Діво, і звільни нас від усякої біди, бо ти породила Христа Спаса і збавителя души. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилу. Скарбе добра, Господи Ісусе Христе, Боже Спасителю наш, подай мені досконале каяття і наболіле серце, щоб усією душею знайшов я в тобі всяке благо, бо крім тебе нікого не боюся. Подай же мені благий чоловіколюбні твої щедроти, нехай отець твій відновить у мені вигляд Твого образу, Він вивів тебе від себе споконвіку. І ти з ним разом завжди, залишив я тебе та не залишити мене, відійшов я від тебе, знайди ж мене, веди на пасовисько Твоє, причислі до овець вибраного стада Твого, і нагодуй мене з ними поживою, Божествених твоїх таїн, чисті серця є твоїм житлом, у них чисто світить Твоє світло. Яке ти приготував для тих, що трудяться заради тебе в усяких лихах, і щоб ми сподобалися досягнути їхню славу, за благодаттю і чоловіколюбієм Твоїм, і тобі славу віддавати з беззначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Присвятий, Це помилуй нас, Господи, очисти Очистиріті наші. Владико прости беззаконня наші, святи, посвяти і сили, немочі наші, і мене Твоєго Рати, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хріб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу. Але визволи нас від Бога. Бо твоє царство і сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. О. помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, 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 помилуй. Господи, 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 помилуй.